Oni, żyjący w monotonii, oni, nie widzę prawду, як динозаври.
Що це було?
<laughs> Не знаю.
<laughs> Ми просто зараз будемо готувати сніданок переможців сезонного суперфуду. Бо саме цей плід у висушеному вигляді брав із собою в походи Олександр Македонський.
Суперфуд.
То не фрукт і не ягода.
Лаваш?
То, ну ні, то супліддя, квітка якого росте не назовні, а всередину.
Ні.
Він росте на фіговому дереві і його називають винною ягодою. Це смачний, поживний, мегакорисний інжир.
А, ясно. Із нього готують салати, десерти і джеми. А ми загорнемо інжир в ковдру з апетитного прошуто.
Джейм.
Які інгредієнти допоможуть поєднати фрукт і м'ясо? Чому інжир допоможе зробити вас щасливішим і спокійнішим? І чи справді для того, щоб інжир дозрів, у ньому помирає оса? Рецепт та інжирні секрети знає наш сьогоднішній гість, кулінарний блогер Дмитро Чикало. Запрошуємо на нашу кухню містер Мі Трейша!
Ну що? Hello! <laughs> Нам
Ой,
Доброго ранку.
треба сюди.
так давно не бачили, що аж трошечки
Ага.
То правда.
зруснулися, якщо чесно, заскучались.
Точно. Треба барабанну установку нам тут сюди якусь.
Бум-бум. Що готуємо?
Так, що готуємо? Що це таке?
Дієтична збалансована страва, для того, щоб бути максимально стройним.
Так.
Так, інжир в ковдрі із вишуканого прошуто, з бринзою, чебрецем, медом, бальзаміком, трішечки коханням, гарним настроєм.
Угу. Угу. Боже. Аж невдобно, хочеться спитатися, чи я стягну по ціні.
<laughs>
<laughs>
Що, з чого почнемо?
Так, не будемо відволікатись.
Так.
Раз. Так.
А хочете, я вам розкажу цікавий факт про інжир?
Раз.
Давай.
Я же вчився в церковній школі і
Так.
Ножичок можна трошечки.
ось там воно.
Угу.
Ножички.
Розказували колись про інжир, про те, що це один з небагатьох плодів, про яких згадується в Біблії. Марія, коли з Йосипом ішла, вона була вагітна Ісусом, в неї... Так, слухай, серйозно, в неї не було ж там можливості нормально
Так, і що, і що?
Пополам.
поїсти, знаєш, десь там щось. І сказується про те, що можна було їсти інжир, тому що тут така велика кількість мікроелементів, мінералів, що навіть, прикинь, що в Біблії написано, що вагітна жінка може це їсти, бо там є весь спектр всього. Уявляєш?
Ложечкою, да, виковирюємо.
Це все забирати?
Ну, не все, отак, щоб ми туди поклали трішечки бринзи.
Ага.
Ага.
Угу.
Тобто лишаємо трошки м'якоть.
Да.
Так, а цю іншу м'якоть куди?
О, Боже, я так люблю.
Їсти чи що?
Ні, його потім можна зробити якесь там карпаччо, якусь брускету кохані на сніданочок, вареньку.
Угу.
Ну, зрозуміло, безвідходне виробництво.
Що кажеш? <laughs>
Значить так, забираємо це все.
Ні, не все, нам трошечки
І потім туди для
А
залишаємо, да.
бринзи.
що це називають суперфудом? Ну, якщо не по Біблії.
Ну, до речі, да. Чого інжир такий суперфуд, Дмитро?
Дивись, тому що в ньому є триптофан. Це та амінокислота, яку...
Що є?
Триптофан, ну, можна собі записати, не забудь.
Триптофан. Добре.
Це амінокислота, яку наш організм сам не виробляє, а отримує її безпосередньо з продуктів харчування.
Угу.
І, до речі, якщо там, може, якийсь там є дисбаланс з нервовою системою, там, от, ти там психований, неврівноважений, да, оце прям інжир, він дуже добре на це впливає і на діяльність головного мозку також.
Таку нервне якесь воно. О, бачиш, жіночки в маршрутках не їдять інжири.
Мене прям попустило. Мене прямо таки реально попустило трохи.
Як обрати смачний? Смачний.
Першочергово треба, щоб він прямо ти так береш його, нюхаєш, не дивлячись на те, що в мене закладений ніс,
Ага.
Ага.
але от він прям має от, мати такий солодкуватий, приємний запах. Не має бути тут абсолютно ніяких тріщин і гладенька така от шкіра, не пересушений.
Угу. І трошки.
Так, я, в принципі, наколупав. Можемо вже бринзу давати чи ні?
Да.
Що, закладаємо, то все.
Да, але не з горку, тому що в нас ж естетика має бути так.
А так.
А.
Угу.
Угу.
Трошки отак от. Опась.
Не з горкою.
Так, інжирки.
Угу. Прикол. Такого ще не бачив.
Так, тільки бринза, тому що вона дає таке смакове поєднання, я правильно розумію?
Ну, бринза, вона, в принципі, така от максимально нейтральна, тому що якщо брати ці такі всі там дорблю або там крем-сир дорблю, він буде досить давати такий специфічний запах.
Угу.
Його також начиняють, я зараз дивлюсь по трендам в соцмережах, козячим сиром. Це прям буде дуже специфічно таке на любителя.
Угу. Чуєш, а хто це? Хто в світі найбільший експортер, знаєш? Інжиру?
Що?
Туреччина?
Туреччина і Ізраїль. Але хто б там не був би найбільшим експортером, смачніше, чим на нашій українській землі, його все рівно немає.
Угу.
Я знаю, що в Україні вирощують навіть на деокупованій, здається, Херсонщині вирощують інжир.
Херсонщина, Одещина, Миколаївщина,
Тобто український інжир це...
А уявляєш собі, а в мене в рідній моїй Сирії отако йдеш, отако, і воно на дереві тако росте, як в нас яблуко.
так.
А у нас на дачі можна посадити чи, ну, фігове дерево?
Може, і можна.
Ну, якщо його прям максимально так забезпечити, щоб від цих приморозків і так далі, то можна, ну, в Закарпатті, припустимо, досить непогано воно
Слухайте,
До речі, про Україну.
приживається.
хотів вам що сказати, що в Україні вирощують близько 45 сортів інжиру. Росте він навіть на деокупованій Херсонщині. Бо зараз ви бачите, минулого року незламні аграрії зібрали перший урожай інжиру, що виріс на відкритому ґрунті в Ізюмівському районі.
А це Харківська область.
Працювали так над цим урожаєм аграрії 15 років.
Ага. 15 років.
Угу.
Окей, значить так, беремо нейтральний максимально сир. Якщо брати, якщо ви хочете вже, ну, якісь такі
Ага.
Угу.
кулінарні експерименти, ми називаємо, то можна взяти інший сир.
Так, а як замотувати?
Не щільно, то так мотай елегантно, але щоб ти зараз його не розквецяв.
То він правильно робить чи ні?
Отако я роблю, чи як?
Да.
А,
Добре.
І оце ось цим розрізом кладемо до
як прикольненько.
Розрізом донизу. Угу.
Так, все добре, ясно. Так.
Раз.
Я в школі не любив уроки праці, <laughs> тому що ми постійно лобзиком працювали.
Ні?
Дівчата щось готували.
А ми киянкою.
Тепер все помінялося.
А ми киянкою постійно.
Було у вас таке?
Та, і львів'янкою.
Так, давайте так. Значить, є якісь секрети чи лайфхаки зберігання інжиру в свіжому вигляді?
Ну, у свіжому вигляді він прям довго не буде зберігатись, тому що він наскільки солодкий, що з нього зазвичай роблять якісь там джеми, мармелади, пастилу.
Це правда.
А.
Тобто в цьому плані він прям довго не протримається. Якщо там дивитися в історію якусь там з заморозкою, то краще перед цим його там гарненько там підсушити на дечко і потім вже покласти в заморозку, щоб він, тому що в сухому вигляді він краще
Угу. Угу.
Угу.
зберігається набагато.
Чуєш, а чого інжир називають винною ягодою?
О, а до речі, ми про це казали. Винна ягода. Що, вино роблять з нього? Чи що?
А наливка яка з нього добра.
Да?
Угу.
А де?
Аж груснув, коли сказав.
Це ранкове шоу, ми не пропагандуємо алкоголізм.
Звідки знаєш?
Наливку роблять.
Так.
Так, це зараз в духовку, правильно?
Оце можеш пригоститися, якщо можна.
Да.
Добре. Скільки часу воно в духовці має бути, при якій температурі?
190 градусів, орієнтовно 10-15 хвилин, але все залежить від того, наскільки інжир стиглий.
А, Дмитрейшин вже підготував.
А диви, які ми молодці, глянь.
Тобто треба поглядати трохи.
Почекай, давай порівняємо, яке воно має бути.
Син маминої подруги, да?
Це, виходить, один я, да, адекватний, нічого не з'їв.
Отак, диви.
Ні, просто ти єдиний, хто не голодний.
Ой.
Отак от. Ясно, звідки руки ростуть.
Естетика, да, це не твій коньок.
Значить так, ось такий інжир ми загортаємо в прошуто сьогодні із сиром бринзою.
Є лопаточка.
Якщо ви не знали, як взагалі можна готувати інжир, ось така вам гарна прикладна історія. Сьогодні отак він виглядає у нас після духовки. Ще раз, скільки запікаємо ми його?
Ага.
По часу?
Орієнтовно 10-15 хвилин при температурі 190, так.
Десь 15 хвилин. 180 градусів, але поглядайте, щоб він не...
А хто таке балований оце не доїв? Це хто?
Я.
Хто? Дмитрейшин, сам виколупував. Особисто.
Ручками чи вилочку давайте?
Де можна ручками. Єдине перед цим у нас є традиційна рубрика, це, як вони, рекорди.
А.
Давайте у нас гастрономічний рекорд. Найбільший у світі інжир виростили в Малайзії.
Боже. Ага.
Розмір одного супліддя, ну це не він, це не супліддя, в нього в руках. 14 сантиметрів в діаметрі, 18 сантиметрів довжину. Для порівняння інжир в наших супермаркетах втричі менший, тобто середній діаметр всього там 5-4 сантиметри.
Прикольно.
На, бо зараз образишся.
Так, давай. А воно як цукерки виглядає. Ну що, Хас?
Ти будеш їсти чи ні?
Ні-ні-ні.
Ні?
Я ж завжди
Дієта?
<laughs> Ні, мені так подобається, як він наготує, потім ні-ні-ні.
дивлюся.
Боже, яке сочне. Воно аж тече.
Ну, якщо от місяць пройшов добре, от прям, да, можна використовувати прошуто, коли ти прям розумієш, що воно там можеш дозволити шиканути собі.
Угу.
Але взагалі його навіть можна з беконом, навіть якщо там хочеться якихось експериментів, то можна зробити якусь там брускетту з цим і запекти навіть прошуто сало.
Угу. Дмитришин, давай чесно, якщо місяць пройшов хорошо, то інжир можна собі дозволити.
Да. А так можна з салом собі спокійно запекти
<laughs>
А ми оце, у нас мед, оце все стоїть.
і...
Це на що нам було?
Це, дивись, це ж можна, дивись, ти одну з'їв просто, одну з'їв
Це для подачі? А, з медом. Да, добре.
Треба, знаєте що?
просто.
Я вам мушу сказати,
Тепер можна наступну з'їсти з додаванням меду.
А ну давай зараз.
якщо будете готувати вдома, то моя порада, трошки більше колупайте серцевину, щоб сиру більше влізло.
І додатково третю я ще поклав по три, не просто ж так, правильно? Ну, куди ж спішимо?
Так, мед, а третє що?
Ні, меду хочу.
А що ти третє додаєш?
Ні, давай бальзамічок, раз.
Так, слухайте, давайте, щоб ви приготували ту страву вдома з оцим нашим суперфудом інжиром, то, будь ласка,
І сюди.
Вау, прикольно.
запишіть собі в блокнотиках, що вам треба для того.
І дайте ложку облизав.
Інжир, бринза, прошуто, мед, бальзамічний соус, чорний перець і свіжий чебрець.
Ложечку дай, будь ласка, свою, тому що твій колега вже трошечки.
Та можеш і мою, прошу.
Угу.
Що, ложки облизують, що таке?
Сюди. А ми одною ложкою.
Так, значить, ми готуємо сьогодні
Подякую.
Отако от чуть-чуть.
інжир Загорнутий в прошуто із медом. І що це в нас таке? Бальзамічний соус.
Якщо в якості декорації можна ще он чебрець покласти.
Ой, з медиком. Ну, пішло.
Воно.
Пішло.
Угу.
Вообще.
Ну, от бачиш, як людина їсть, скуштував там трішечки, тут трішечки, ти прям.
От коли.
Просто хас платить за цю страву просто.
Я знаю біду.
Інжир в ковдрі з прошуто сніданок, що дарує дозу серотоніну і щастя.
Клас. Клас.
Навчив нас сьогодні готувати. Та що, готував. Один з найпопулярніших блогерів України Дмитрейшин. Дякуємо.